Зацініть, який вид з вікна! Ну подивіться просто! Який це поверх? Свої варіанти лупіть в коменти. Ти давай мені ще телефон там не викинь, Соня. Ну просто зацініть. Вон Мінінфраструктури, як на долоні сидиш собі, дивишся оце. Мені подобається так високо. Слухайте, я не очікував. Ну просто люди як мурашки бігають, от якісь там раби, а ти сидиш тут король світу. Уявляєте так вечеря з коханою людиною тако на висоті? Йо-майо, тут все видно. Шикарно так, слухайте. Я знаю одну дівчину, яка живе в цьому будинку. Ми не будемо спойлерити, хто це, вона знає. От, і у кого такий вид, 34-й поверх, до речі, до цього часу вже треба вам сказати. Чи ви любите такі будинки, чи ні? Я взагалі прихильник традиційного будинку, травички там і так далі. Але отак просто собі мати таку квартирку, щоб посидіти, подивитися на Київ, прикольно.